Музика з фронту. Військовослужбовець з Чернівців зіграв хіт гурту «Metallica» на бандурі. Користувачі мережі інтернет у захваті від виконання пісні. Тарас Столяр захищає Україну від початку повномасштабного вторгнення. Він родом з Чернівців. Директорка ліцею номер 5 «Оріяна» Галина Абрам'юк у своєму дописі зазначила, що Тарас закінчив саме цей навчальний заклад. Він майже 20 років грає у Національному академічному оркестрі народних інструментів України. А ще певний час грав у складі українського електронного гурту «Онука». Нещодавно журналіст Олексій Мочанов опублікував на своїй сторінці відео. На ньому воїн ЗСУ виконує трек «Nothing Else Matters» на бандурі. У коментарях під дописом люди захоплюються грою чернівчанина. Автор відео зазначив, зробить все, аби таке виконання почули засновники відомого гурту «Metallica».
Чернівчан.